Вітаю, шановні друзі, мене звати Максим. В цьому відео хочу вам розповісти про зменшення допомоги від Євросоюзу. Певні країни Євросоюзу мають зараз зменшити допомогу для біженців взагалі. Міграція залишається одним із найскладніших питань в Європейському Союзі. Після міграційної кризи 2015 року, коли, якщо ви знаєте, в 2015 році дуже багато з арабських країн, з Ємену переїхали сюди біженців, країни перенасичені біженцями, не дивлячись на те, що вони мають певну таку політику, що вони допомагатимуть цим біженцям. Що відбувається далі? Країни ЄС так і не змогли домовитись про єдину політику у цій галузі. Не у всіх країн є певна спільна позиція. Кожен член Європейської спілки вирішує сам, як йому регулювати міграцію. Наприклад, Угорщина, яка почала там майже будувати таку стіну, да, від біженців. Перше, Франція. Франція вже кілька років працює над новою міграційною політикою. У Францію дуже багато приїхало мігрантів із Африки. Дуже багато. До нас зараз приїжджають. Ось чому у українців зараз нема місць в Іспанії? Чому зараз не селять? Бо дуже багато з Африки приїжджають. Куди вони раніше їхали? У Францію. Бо у Франції більш класне соціальне забезпечення. Чому вони в Україну не їхали, як ви думаєте? Бо його там нема взагалі. Навіть коли у нас війни не було. Просто ти документи можеш отримати, але так жити, щоб тобі допомагали, це тільки Європа спромоглася зробити таке для людей. Законопроект, який зараз перебуває на розгляді у Сенаті Франції, передбачає як посилення заходів проти нелегальних мігрантів, так і спрощення процедури отримання посвідки на проживання для кваліфікованих працівників. Тобто, як перекласти це на нормальну мову? Як завгодно заїхати, як було раніше, це майже буде неможливо, ну або може буде можливо, але якщо ти кваліфікований спеціаліст, ти заїдеш. Так було для українців завжди. Завжди так було. У нас взагалі не було функції такої, щоб заїхати просто так. Вона з'явилася тільки після війни. Тільки після війни.
Німеччина, яка також була одним із лідерів у прийомі біженців у 2015 році, також змінила свій підхід до міграції. Нинішній канцлер Олаф Шольц виступає за обмеження міграції та спрощення депортацій. В Німеччині, якщо ви знаєте, у них взагалі була така річ, як депортація. Тобто, якщо ти нелегальний мігрант, тебе брали отак от, садили на потяг або на літак і повертали до твоєї країни за рахунок Німеччини. Це не у всіх так країнах було. Є одна країна Євросоюзу, яка таке не робила. Наприкінці жовтня 2023 року у Німеччині уряд та 16 земель країни підписали угоду, яка передбачає низку заходів щодо обмеження міграції. Зокрема, угода передбачає скорочення допомоги для прохачів притулку та спрощення депортацій. Скорочення допомоги для прохачів притулку та спрощення депортації. Дивіться, є люди, які думають, що якщо ти по тимчасовому захисту, то ти не прохач притулку, ти прохач притулку. Так само, як і всі люди. Дублінська конвенція діє на всіх. А вже які тобі документи видають, це вже інша справа. Тимчасовий захист чи такі, як, наприклад, африканцям. От. Але прийняття цих людей і допомога їм іде все одно по одній процедурі. Італія, яка традиційно є важливим пунктом призначення для іммігрантів, також прагне обмежити міграцію. Минулого року уряд Італії підписав угоду з Лівією, яка передбачає повернення мігрантів, які намагаються перетнути Середземне море до Європи. Цього року Італія також ухвалила закон, який посилює правила для нелегальних емігрантів. Тобто, ну, в Італії вже давно перенасичення, і ми ще будемо чекати. Я пам'ятаю, було інтерв'ю в Італії, коли це просто, це я ще був в Україні, там пропонували, чи ви хочете взяти до себе додому емігранта, щоб він жив, бо соціальне житло все зайняте. От, і дуже багато людей погоджувалося на це. Чи погодились би ви на це, якщо б ви жили, наприклад, у своїй країні? Бачите, вони погоджувалися. Яка реальність нас чекає? Нові заходи, які вживаються європейськими країнами, свідчать про те, що міграція стає дедалі найважливішим чинником європейської політики. В умовах зростаючого тиску з боку правих партій європейські уряди змушені вживати заходів щодо поширення або посилення міграційної політики.
Так само зараз, от, наприклад, як в Іспанії, коли відбулися вибори весною цього року, нібито партія більш така правоцентристська, вона набрала більшість. Ну, майже вони поділили з соціалістами, які виступають за підтримку і за права мігрантів, поділили майже парламент. Ми будемо дивитись, що буде далі. Але ось така зараз ситуація відбувається. Можете робити свої висновки. І нехай у вас все буде добре, нехай вам щастить. Я думаю, що якщо ви вирішили, прийняли рішення, все зважили, на новій землі у вас все буде добре. Нехай вам щастить, інтегруйтесь.